Тобі чогось треба?
Мутант.
Ви, здається, знайшли нашийник? Він мені потрібен.
А ти був правий, Мамаю, у тваринки є хазяїн. Але якийсь він з виду нормальний.
Ага. Слухай, сталкере, у мене та моїх людей контракт на вбивство мутанта. Замовлення від Малахіту. Ми свою роботу виконали. Нашийник – це доказ. Без нього ми не отримуємо гроші. Якщо, звісно, ти не захочеш заплатити більше. Я конфліктів не люблю, як і довгих прогулянок до неприступних жінок.
тисяча п'ятсот. Пу, сюди.
Куплю. Хоча міг би вирішити інакше.
Зате тихо і мирно. Я за роки в зоні навчився таке цінувати.